You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever
Шестерньов і сьомий Ельдар Шульга. Міст Тім сьогодні у маніжках містяни. Голкіпер зі старту Назар Іваненко, номер перший, і другий кіпер Григорій Солодкий. Шестерньов. Шестерньов. Вдвох забрали в нього м'яча. І Міст, відібравши у Шестерньова перед штрафним майданчиком, доводить справу до взяття воріт. Друзі, восьма хвилина. Номінальні гості починають лідирувати. Міст Тім забиває у ворота Віктора Беднюка. Усенко. Ковалишин. Ковалишин. Іде м'яч. І вихід, який буде Харук. Виходу не буде, друзі, в атаку. Шульга відбирає. Шульга. Падіння Ельдара. Позік Шестерньов біля м'яча. Пробігає двадцять перший номер. А, Шестерньов. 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 І з правої ноги, друзі, низом у кут. Олександр Шестерньов. чотирнадцятий номер Крил Донбасу на чотирнадцятій хвилині. Відновлює паритет на табло. Прямим ударом зі штрафного Шестерньов вицілює володіння, Вас... володіння Назара, даруйте, Назара Іваненка. І цими своїми якостями Олександр Шестерньов власний вплив розповсюджує і на першу лігу. Щоправда, Міст Тім виходить у лідери фактично в наступному своєму випаді Сергій Дерій. Він теж пробиває низом. Уже два один уже на користь Міст. Ходить шлях м'ячу до Шестерньова, Борисков. Шестерньов. Шестерньов до штрафної площі. Шульга п'ятою Назар Іваненко. Борисков. Ельдар Шульга. І пішла передача на Борискова. Вийшов Іваненко. Борисков.
Усенко. Паляничка запускає. Ковалишин. Ковалишин б'є. А тут е, містяни на власній втратили. Підправляє ситуацію Усенко. Усенко. Беді, Бедь віддає. Пас, який видавав йому, як проникав Олександр Шестерньов у карну зону. Але Іваненко тоді виручав. Ну і момент Олександра Борискова. Трохи пізніше ми з вами побачили. Він просто не влучив у дальній нижній. Він порушував правила. І є свисток. З лівої, з лівої Ковалишин. Міст Тім. У Міст Тім в другому таймі відбувається заміна стража. Григорій Воробйов наразі він міняє в рамці Іваненка. І вже пропускає Воробйов, друзі. Крила Донбасу забивають по перерві швидкий м'яч. Кеп Олександр Пузік низом котить у дальній кут. два два. Негрієнко. Зайцев. Павло. Павло низом. Борисков іде центр. Віддає на бідного, а той з лівої ближній. Втримався на ногах, але буде відкладений фол для крил Донбасу. Пас на Паляничку. Усенко. Паляничка на дальню прострілює. Зосереджується Олександр Пузік у володінні свого голкіпера. Він повертає м'яча крилам Донбасу. Капітан Олександр Пузік. Борисков. І знову його верхове рішення. Бідний уже приймає. Усенко. Здорово. Беднюк, його було заграно. Олександр Пузік одержав і він розвиває. Пузік вже в штрафній зоні. Майстренко. І Єпіфанцев послизнувся, але м'яч летів тим не менше в ствір, хоча і Воробйов справлявся. Швидкість кіпера, його передача і нема, нема тут. Шульга влучає в Харука, Шульга ще раз повторно влучає в Харука. І Негрієнко для міст, Негрієнко для міст. Борисков доставив! Гол! Крила, крила Донбасу. Друзі, Олександр Шестерньов низом у ближній кут. Крила Донбасу, Міст Тім три два. Проміжного лідера. Воробйов, кіпер міста, чужий колектив Дениса Мельника двічі у лідери виходив. Але Олександр Шестерньов і його дубль, ну тут момент туди.
Зайцев. Харук. Зайцев. Віддає удар по воротах. Друзі, фантастика з одного боку. Ці моменти Сергія Дерія наприкінці за рахунку три два на користь суперників. Тут уже голкіпер Бедюк. Паляничка, Харук, удар, блок крил, удар по воротах, там апеляції, але Дерій. Половині ще й скидка пішла від Борискова, але партнери на власній стоять. Зараз Зайцев, Зайцев! Паляничка п'ятою м'яч іде повз ворота. Повз дальній кут м'яч проходить.